Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На тлі вже кількаденних російських атак по Україні Дональду Трампу довелося реагувати на дії російського президента Путіна так, як президент Сполучених Штатів не реагував, можна сказати, з часу свого повернення до Білого дому. Після того, як Трамп повертався з гри в гольф, журналісти поцікавились у нього, як він ставиться до нових путінських злочинів. "Я не задоволений тим, що робить Путін", сказав Трамп. "Він вбиває багатьох людей, і я не знаю, що в біса з ним сталося. Я знаю Путіна давно, завжди ладнав з ним, але він випускає ракети по містах і вбиває людей. І мені це геть не подобається. Ми посеред процесу перемовин, а він стріляє ракети по Києву та інших місцях". Журналісти поцікавилися у Трампа, чи не розглядає він можливість запровадження нових серйозних санкцій проти Росії. І хоча американському президентові зовсім не сподобалося це питання, він змушений був відповісти: "Абсолютно. Я не знаю, що сталося із Путіним". Після цієї розмови із журналістами Трамп, очевидно, відчув, яке враження на американську громадську думку справляють нові путінські злочини та його власне мовчання з цього приводу. І у соціальних мережах з'явився новий пост американського президента, в якому він підкреслював, що у нього завжди були добрі стосунки із Путіним, але із ним щось сталося. Він зовсім з'їхав з глузду. Він без потреби вбиває купу людей. І я говорю не лише про солдатів. По містах України без жодної причини запускають ракети та безпілотники. Я завжди казав, що він хоче всю Україну, а не лише її частину. І, можливо, це таки правда. Але якщо він це зробить, це призведе до краху самої Росії. Але в цьому ж пості Трамп, можливо, несподівано для багатьох, накинувся і на українського президента Володимира Зеленського і сказав, що Зеленський так само не робить своїй країні жодної послуги, говорячи так, як він говорить. Все, що виходить з його рота, створює проблеми. Мені це не подобається, і це краще припинити. Тепер треба зрозуміти, чому в одному пості у соціальних мережах з'явилися нападки і на Путіна, і на Зеленського. І це має значення. Тому що на Путіна Трамп нападає тому, що усвідомлює, що російський президент своїми діями нищить його трампівську репутацію. Президент Сполучених Штатів весь час говорить про те, що він хоче припинити вбивство невинних людей. І також бійню на фронті. І він говорить це і у цій самій соціальній мережі, в якій опублікував новий пост. І навіть в цьому пості є слова про те, що це не війна Трампа, а Трамп лише допомагає її припинити і припинити вбивство людей. А Путін якраз тоді, коли відбувається декорація організованих за ініціативою Кремля перемовин, продовжує вбивати і таким чином продовжує руйнувати репутацію президента Сполучених Штатів. Причому ми розуміємо, що російський президент робить це абсолютно свідомо, що він перевіряє, де кордони, після яких терпець Заходу урветься, і Трамп буде змушений повернутися до своїх домовленостей із європейськими лідерами щодо запровадження нових, більш серйозних санкцій проти Росії і, очевидно, щодо нової допомоги Україні, що є, як ми розуміємо, не менш, а може й більш важливим, ніж санкції проти Російської Федерації, враховуючи ту підтримку, яку надає російській економіці Китайська Народна Республіка. Але разом із цим ми бачимо, що Трамп намагається ще й примусити замовчати Зеленського. Чому? Тому що після першої масованої ракетної атаки, на яку ніхто не відреагував у Сполучених Штатах, не будемо це забувати, не тільки Трамп. Перша американська реакція з'явилася вже після другої атаки, і це була реакція тільки спеціального представника американського президента Кіта Келлога, який, очевидно, серйозним впливом на Трампа не користується і швидше врятовує власну репутацію, ніж репутацію адміністрації, тим, що він засуджує Путіна. Так от, Зеленський, як відомо, виступив із заявою, в якій абсолютно логічно підкреслив, що мовчання Америки, мовчання інших у світі лише заохочує Путіна. І Трампу це не сподобалося, тому що він міг вирішити, що гострі коментарі президента України щодо мовчання президента Сполучених Штатів та інших представників американської адміністрації, вони ж теж мовчали, щодо нових злочинів Путіна, воно таким чином перейшло на перші шпальти американських медіа. І таким чином виходить, що репутацію Трампа руйнує не тільки Путін своїми злочинами, але й Зеленський, який своїми заявами не дозволяє світові цих злочинів не помічати. І таким чином створює додаткові проблеми для президента Сполучених Штатів, що в цій ситуації дуже добре. Було б погано, якщо б Зеленський дослухався до цих заяв Трампа і перестав спонукати американського президента та його адміністрацію до більш рішучих дій проти Росії. Треба усвідомити, що Трамп, як, до речі, Путін, розуміє тільки сильну позицію і поважає тільки тих, хто розмовляє з ним із сильної позиції. Всі спроби Виступати у спілкуванні з американським президентом з позиції вихваляння, якщо американський лідер не відчував сили в партнері, привели тільки до ігнорації позиції партнерів. Ми це неодноразово бачили і після того, як Зеленський побував в овальному кабінеті, що призвело до найбільшого, але, здається, не останнього скандалу в історії другого трампівського президентства. Так що я б розрізняв нападки на Путіна і нападки на Зеленського. Нападки на Путіна пов'язані із злочинами, із вбивствами, із тим, що дії російського очільника руйнують репутацію Трампа не тільки як переговірника, але, як хочете, як чуйної людини, яка вболіває за людей, яких вбивають. А нападки на Зеленського пов'язані із тим, що він, як той хлопчик у казці Андерсона, просто говорить світові, що король у овальному кабінеті голий, і королю дуже це не подобається, але йому просто варто було б іноді одягатися, коли він з'являється на людях після гри в гольф. Ну, він, очевидно, якраз після заяв Зеленського, після коментарів в американській пресі, після зміни серйозної суспільної думки, це і зробив. І в цьому немає нічого поганого. Але тепер, після цих заяв Трампа щодо Путіна, треба буде побачити, якими будуть дії Білого дому, дії американської адміністрації. Те, що Трамп говорить, що Путін божеволіє, це дуже добра новина, тому що він може зараз здійснити будь-які акції по відношенню російського лідера, пояснюючи це тим, що раніше Путін був нормальний, а потім збожеволів. Ну і тепер Трамп просто змушений ставитися до нього інакше, ніж тоді, коли Путін був в здоровому глузді. Варто нагадати, що в часи президентства Трампа, що першого, що другого, цього не було ніколи. Тому що Путін вже у 2014 році почав свою несправедливу війну проти нашої країни, а людей почав вбивати задовго до того, як Трамп зайнявся політичною кар'єрою. Але американського президента це ніколи не бентежило. І залишається тільки сподіватися, що зараз збентежить і поможуть Україні у нашому опорі російській агресії. Ну і дійсно, ми маємо тепер подивитися, як до цих слів Трампа буде ставитися Путін. Чи буде сприймати він їх як серйозні заяви, після яких треба скоригувати свої дії по відношенню до України, чи навпаки продемонструє, що заяви американського президента нічого не варті і буде продовжувати свої масовані атаки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!